Вітаю вас! Сьогодні продовжуємо розглядати питання моїх глядачів і розпочнемо з міста Черкаси. Мені глядачка писала, що взагалі були майже коврові бомбардування в Черкасах. Я знаю, що там дуже складна ситуація була. чотирнадцять дронів летіло на місто, дванадцять збили, є пошкодження інфраструктури. На жаль, мої прогнози, сни щодо Черкас підтверджуються. Я вам вже розказувала, що мені якось було приснилося, що в Черкасах розвертається прапор Росії, і там було написано «З Новим роком». Я тоді ще зрозуміла, що це не до добра. І, як ви знаєте, починаючи з січня цього року, просто загострилась ситуація з обстрілами, і майже щоночі над Черкасами також пролітають дрони. У мене вже є прогнози на каналі. До речі, поставте дзвіночок і підпишіться на канал, щоб ви отримували повідомлення, коли я публікую дописи в спільноті каналу, тому що я часто там пишу про те, як відіграються прогнози і прогнози, наприклад, для міст України. І так, дивимося Черкаси. Сьогодні двадцять сьоме березня, до кінця квітня. Чи будуть обстріли в місті Черкаси? Тут трійка кубків, колісниця, місяць і колесо фортуни. На жаль, ситуація щодо Черкас не покращується, тому що ось є колесо фортуни, місяць, трійка кубків. Тобто можливі атаки там, де хімічні заводи, можливі атаки і, на жаль, влучання, тому що колесо фортуни – це кармічна карта і карта, яка говорить про повторення подій. Колісниця, місяць і колесо фортуни може означати, будуть атакувати там, де водосховище, і по дамбі. В будь-якому випадку під загрозою також ще там, де, наприклад, автовокзали, стоянки, автобусні зупинки можуть бути уражені, але якщо брати ось так глобально, то це, звісно, дамба і хімічні заводи, там, де розташовані, будьте дуже пильні. Це взагалі карта хімії. Ось в Черкасах район, там, де хімічні заводи, дуже критична може бути ситуація. І взагалі в Черкасах дуже забруднене повітря, бо вже були влучання по критичній інфраструктурі. І ось, на жаль, це підтверджується. Хтось з Черкас, напишіть, будь ласка, як у вас складається ситуація в місті. Трійка жезлів може означати також якісь навчальні заклади, пов'язані з, наприклад, там, де є факультет міжнародних відносин, також там, де відбувається торгівля, центральний, центральний ринок, інші ринки можуть атакуватися. Також території, де, які виходять до води. Найбільше ось ці райони міста, які виходять до води, де мости, дамби, ось там загроза. Далі може бути дуже багато дронових атак В нічний час, під ранок, ось таке. Тобто, як це все відбувається, так надалі може і відбуватися. Можуть атакуватися міста, місця там, де в районі літака. Тобто, будьте дуже пильні, не ігноруйте повітряні тривоги, як я вам вже говорила, читайте молитви. дев'яностий псалом для захисту, сто восьмий проти ворогів. Вони все працюють, і хай у моїх глядачів, хто дивиться мій канал, все буде добре. Давайте подивимося Черкаську область. Черкаська область. Яка ситуація там? До речі, колесо фортуни і місяць – це енергетика все одно буде під атакою. Тобто ТЕЦ, водоканал, ось все це може також атакуватися. Дивимося, тут четвірка жезлів, п'ятірка жезлів і тут карта закоханих. Якщо брати Черкаську область, найбільше може страждати, звісно, Канів, Умань, там, де місця сили, там, де водосховище, там, де мости, дамби, Канівська ГЕС. Будьте дуже пильні, тому що ось тут іде атака на міст через воду. Критична ситуація. На жаль, Черкащина, четвірка жезлів, п'ятірка жезлів, влучання в житлові будинки. Я в Черкасах не виключаю також ураження від уламків житлових будинків. Дуже б не хотіла, щоб це підтвердилось, але якщо взяти ситуацію по Черкаській області, то вона набагато гірша, ніж в місті Черкаси. До речі, зверніть увагу в Черкасах на дати з десятого по вісімнадцяте квітня і будьте, будьте дуже пильні в ці дні. Також в Черкаській області на початку квітня може бути серйозне влучання в житлові будинки. Будьте дуже пильні. Далі Черкаська область будуть атакуватися там, де військові бази, де склади боєприпасів і, звісно, найбільше під загрозою шляхи сполучення. Дуже багато, на жаль, на Черкащину приїхало зрадників, які передають інформацію. Тому нашим спецслужбам є чим займатися. І я сподіваюся, що мій прогноз для моїх глядачів відіграється лише новинами, і у вас все все ж таки буде добре, і майбутнє виправиться на краще для Черкащини. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте зараз подивимось Полтаву та область. Полтавщина. Що чекає Полтаву та область?
Так, тут суд повішений, щось на Полтаві може бути досить, досить критична ситуація. Ось тут називається, краще б я вже не розкладала та не робила цей прогноз. Дивіться, Полтава однозначно і Полтавська область критичне влучання в житлову інфраструктуру і смерті людей. Це може бути центр міста. Далі, під загрозою сильною якась лікарня, суд, королева мечів, можуть туди дуже сильно бити. Далі загроза для мостів дамб на Полтавщині. П'ятірка кубків – це взагалі влучання по мосту. Тобто, я думаю, буде атакуватися Кременчуцька ГЕС, Кременчуцьке водосховище. Буде досить таки велика загроза Кременчук. Будьте дуже пильні, може атакувати знову або якесь серйозне місце скупчення людей, таке як Т Р Ц, або житловий будинок. Ну, от щось тут таке може бути серйозне. Може бути атака на, в районі там, де розташовані суди, або правоохоронні органи, тобто це адмінбудівлі судів, Ес Бе У, поліції, прокуратури. Ось тут під загрозами ці і навчальні заклади, королева мечів інколи показує. Тобто під атакою буде центр міста. Будьте дуже пильні, особливо під кінець березня і під кінець квітня, тобто остання декада березня і квітня, будьте дуже пильні, особливо двадцятого — двадцять першого числа, а також на початку квітня до п'ятого квітня. Тут готується щось серйозне. Далі можуть бути якісь підтоплення на Полтавщині, на жаль. Тут таке може показувати. І загроза от саме для мостів, для дамб, тут така вона така, яка дуже важко її відвернути, тому що дуже багато старших арканів тут випадає, і дно колоди. На Полтавщині ситуація критична. Можуть також далі бути влучання там, де газосховища, і в результаті цього можуть бути землетруси і навіть якісь руйнування для мостів. Давайте подивимось додатково. Туз жезлів, тут серйозний обстріл. Дивіться, світ копіюється. Світ, світ. Я ж при вас розкладаю. І дивіться, світ, десятка пентаклів, колесо фортуни. І тут туз жезлів, п'ятірка мечів. Тобто можуть вдарити знову якось по підземних складах або по газосховищах, от газовидобутку, таке от щось може бути. Це може викликати землетрус. Далі. Будуть бити скупчення військової, там, де військові, І боєприпаси, колесо фортуни, десятка пентаклів, влучання в житловий будинок. Я пам'ятаю, як було в Полтаві і проблема з Т Ц К, і землетрус, і влучання в житловий будинок. На жаль, ось тут може це повторитися. І будьте дуже пильні, особливо в період до п'ятого числа, десятого числа, двадцять першого, двадцятого, це критичні такі дати, коли може бути жахливе влучання. Дійсно, прогноз просто жахливий, що для Черкас випадало колесо фортуни, що на Полтавщині. Тобто буде мирне атакування, звісно, це в лапках, центру України. Тому тут ситуація досить таки загрозлива, і житлові будинки постраждають. Ось десятка пентаклів, колесо фортуни, це якраз все, що пов'язано з газом, газосховищами, газовидобутком. Така карта вже випадала на Львівщину, коли я вас попереджала, що там можуть бути обстріли. Ось тут атака того, що горить. І ось е, такі е, оракульну десятку пентаклів показує отруєння газом, газовидобуток, ось в такому плані. Тому, на жаль, Полтава та Полтавщина досить таки критична ситуація. Я вам говорила про загрози для Кременчуцького водосховища, для інших мостів, дамб. Будьте дуже пильні, тому що мене прогноз, чесно кажучи, налякав. Далі в мене запитували за Дніпро. Для міста Дніпра є таро-прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вам говорила, чи буде місто Дніпро в окупації. Давайте подивимось зараз прогноз. До речі, в попередніх своїх прогнозах я вам говорила і про наступ на Дніпропетровщині, про таку загрозу. І була одна глядачка, яка мені там написала ганьба і таке далі. Вони там не можуть взяти якесь місто на Донеччині, а ви тут пишете про наступ, чи говорите про наступ на Дніпропетровщину. Зараз, на жаль, про це вже говорять всі. А, звісно, та глядачка пішла по курсу російського корабля. Так, дивимось. Дніпро та область у квітні та кінець березня. Тут паж кубків, шістка мечів, тобто можуть атакуватися також мости, дамби, райони біля води. Якби я краще знала Дніпро і там була, я б вам більш сказала. Але ось там, де біля води, ось ці території будуть дуже сильно атакуватися. Тут четвірка мечів, лицар мечів, лицар кубків. Буде атакуватися військові госпіталі, дуже сильно під атакою можуть бути там, де відбувається лікування військових. Є якась нехороша людина, яка передає цю інформацію, лицар кубків.
На жаль, і получає за це досить таки серйозні гроші. Мені б хотілося, щоб наші спецслужби схватили ось цих нелюдів, які передають росіянам інформацію для атак. Може атакуватися центр міста також, там, де відбувається торгівля. Досить таки серйозна загроза для дітей. Далі, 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 що тут може бути, якщо четвірка мечів, лицар мечів, там, де якісь стели для полеглих воїнів або кладовища, ось там також в цих районах можуть атакуватися. Але найбільше під загрозою, звісно, шляхи сполучення, тобто це там, де вокзали, залізничні станції, до речі, в Черкасах також під загрозою, і будьте дуже-дуже пильні. Але ось найбільше тут показує атаку на місця, де можуть лікуватися воєнні, тобто лікарні, і може також бути атака там, десь поряд церква є, або якийсь центр духовного розвитку, де реабілітаційний центр, ось щось в такому плані. Будьте дуже пильні, на початку квітня може бути досить таки жорстка атака, особливо четвертого числа, будьте пильні. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. В будь-якому випадку, давайте подивимося ще Кривий Ріг. Я знаю, це місто дуже постійно атакується, і давайте подивимось, чи будуть покращення. Кривий Ріг. Взагалі напишіть, як вам перемир'я, чи відчуваєте ви те, що, від... те, що немає обстрілів. Ой, Кривий Ріг, дивіться, тут, ну, чим вас порадувати? Інколи мені пишуть: ой, я вже не можу смотреть ваші прогнози, ви тільки негатив один говорите. Так як я можу говорити позитив, якщо воно випадає, що будуть лупити ракетами? От реально не хватає зла вже на таких коментарів. Я попереджаю, що люди, не ігноруйте тривоги, тому що вас будуть лупити всім, чим тільки можна. Кривий Ріг, якщо є можливість, взагалі виїдьте кудись на цей місяць. Тому що, дивіться, тут таке, що можуть кудись сильно влупити, для того, щоб навіть або пішло затоплення, або якесь критичне забруднення в місті. Дуже багато жертв. От реально тут Кривий Ріг будуть чимось таким серйозним лупити, що тут просто, ну, плач на похоронах, без кінця. Я не знаю, як це місто трактувати на позитив. Тут на початку квітня, тут взагалі якийсь буде е, капець. Ну, як хочете, так і розумійте. Я не можу трактувати ці карти на позитив. Тут ракетні удари, дронові, люди плачуть, дуже дивляться кудись вдарити. Це або там, де ТЕЦ, енергетика, або є якийсь міст, дамба, от туди можуть влупити, можуть влупити на якесь там заправку, чи от щось таке, чи газосховище, нафтосховище, що там є, що воно так сильно горить, велику пожежу викликає, чи якесь підприємство. Ну ось тут, ну реально, ну тут сильне забруднення повітря внаслідок атаки, тобто сильно якась велика буде пожежа. Тут ну, ну просто місто стирають з лиця землі. Ну вибачте, я не можу тут трактувати, ой, все буде добре. Ну я вам не, не хочу говорити, хто, хто розказує з тарологів, все перемир'я, все добре. Ну тут так не показує. Якщо ви таролог і ви можете по-іншому розтрактувати цей прогноз, то так. Будуть атакувати Дніпропетровщину. Я вам говорила навіть про загрози наступу. Нічого хорошого тут не бачу. Можливо, це ще якось пов'язано там з Нікополем, ЗАЕС. Там уже ж були новини, що на ЗАЕС щось паливо там витікло, чи щось, якась критична ситуація сталася. Ось, можливо, це з цією ситуацією також пов'язано. Тут ситуація, ну просто, ну я не можу ці слова озвучити в ефірі, тому що YouTube не пропустить це відео. Тут одна нецензурна лексика тільки по цьому розкладу. Не хочу вас розчаровувати, але будьте дуже пильні. Для того, щоб у вас все було добре, читайте молитви щодня, дев'яностий, сто восьмий псалом. І не ігноруйте повітряні тривоги, якщо ви не йдете в бомбосховище, хоча б, хоча б притримуйтесь правила двох стін. Тому що тут ситуація, ну, реально критична. Так само можуть ось двійка жезлів, як уже було, приїхати якісь делегації іноземні, і там ударили по, по готелю. Ось таке саме може повторитись. Ну тут ситуація дуже погана. Вибачте, як є прогноз, так я і читаю. Так, дивимось Запоріжжя. Місто Запоріжжя. У мене для Запоріжжя є прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я говорила, чи буде місто Запоріжжя в окупації. Подивіться, кому цікаво. Місто Запоріжжя. Вісьмірка пентаклів, двійка пентаклів відлюдник і королева жезлів. Тут показує удари по енергетиці відлюдник, королева жезлів. Далі обстріли ось з окупованої території Запорізької області. Найбільше, звісно, буде страждати медичні заклади, навчальні заклади, де в районах є, і по двійці пентаклів, можливо, ринки, тобто центральна частина міста і та частина міста, яка виходить до води. Найбільше під ударом будуть заводи, і це вже було. Хто в Запоріжжя знає, Що у вас там відбувається? Знову ж таки, початок квітня, якийсь, якась критична ситуація. Дуже багато ударів дронами буде, дуже багато буде часу, коли е, не буде світла, вірогідніше за все. Ну, в будь-якому випадку, ви бачите, тут, тут на, каж... на кожне місто показує, ну ось знову тут жезлів. Ну, удари, удари будуть, я не бачу по цих картах перемир'я. Так що бажаю, щоб у моїх глядачів все було добре. І хай мій прогноз буде для вас лише попередженням. Взагалі не ігноруйте повітряні тривоги, тому що перемир'ям взагалі і не пахне. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Дивимось місто Суми. Місто Суми я робила вам таро-прогноз, я попереджала, що критичною може бути двадцять перше березня, але ви знаєте, що мої прогнози відігруються плюс-мінус декілька днів, я не можу прям як в календарі вам назвати точну дату, але, на жаль, місто Суми, я в цьому місці, місті жила тривалий час, я його дуже добре відчуваю і, на жаль, за Суми прогноз не втішний. Дивимось місто Суми. Дивимось місто Суми. Це прогноз на найближчий місяць. Двійка мечів, смерть, п'ятірка пентаклів і світ. Місто Суми дійсно хочуть окупувати, але як в кільце його взяти, тому що саме місто важко окупувати, але от як взяти в тіски, тут таке є. Є загроза досить така сильна, знову ж таки, обстрілів центральної частини міста. Там церква є. Можуть бити ось в тому районі, саме де центр Сум. На жаль, дуже багато тут показує смертей, тобто влучання в житлові будинки, смерть, п'ятірка пентаклів, нічого доброго. І будуть атакуватися там, де енергетичні об'єкти, щоб не було світла. Найбільше атак в нічний час буде. І тут взагалі мені страшно так трактувати, але туз пентаклів може означати ось ці бомбардування кабами, фабами, всім, чим тільки можна. Можуть знаходити ці міни в місті, замінування може бути якогось серйозного об'єкту, там, де люди, наприклад, Т Р Ц чи щось таке. Найбільша загроза для центра міст, а також підприємства, вірогідніше за все, хімічного. Тому не розслабляйтесь, і також, знову ж таки, найбільша загроза в першій декаді квітня, особливо з першого по п'яте число, двадцять першого квітня, будьте дуже пильні, і ця інформація плюс-мінус два-три дні, будьте, враховуйте це. Нічого доброго я не скажу. Давайте подивимося на Сумську область. Сумська область.
Я, як вам вже говорила в попередньому відео, якщо хто знайде його, напишіть мені, що будуть коврові бомбардування. І, на жаль, ось це підтверджується. І дивіться, роблю, навіть впав мій декор. Королева жезлів, четвірка мечів, двійка мечів. Сумська область тут, на жаль, показує окупацію якогось населеного пункту. Це щось пов'язано там, де вода, де міст, річка. Сумщина, дуже багато атак в нічний час. Будуть атакуватися райони міста, райони міст, де близько церква або лікарня. Ось в цих районах будуть жахливі обстріли. Також, також там, де реабілітація військових, там, де військові, ось там може бути, на жаль, досить багато серйозних прильотів. Також атака, де ось ці проходять газ, вода, ось це може означати атаку рідин, які горять, і це викликає великі пожежі. Ну, взагалі, звісно, Сумщина, ну, дуже багато жертв. Люди просто, просто вже, я не знаю, там треба евакуацію вже давно було робити, але ж куди всім людям виїхати, коти, собаки, родичі, хворі. Люди сидять, тому що, ну, куди їхати, дома найкраще навіть під обстрілами. Я розумію дуже багатьох людей, тому не знаю, що вам сказати, але буде блокуватися все, світло, вода, газ, все під обстрілами і, на жаль, втрата території, тут показує Сумська область. Так, давайте подивимось місто Чернігів. Я за Чернігів записувала вам відео і розказувала про свій сон. Подивіться, кому цікаво. Там я вас попереджала про серйозну загрозу наступу. Так, і я вам записувала ще свій сон про Курську дугу. Я говорила про Харківську область і Сумщина, також готуйтеся, наступи там будуть, на жаль. Дивимось Чернігів. Чернігів. Сила працює П П О, четвірка жезлів, смерть. Ой, Чернігів, прильот в житловий будинок. Велика загроза в період першої декади квітня, четверте-десяте квітня. Цей період будьте дуже, дуже сильно пильні, не ігноруйте повітряні тривоги. Тут взагалі і наступ диверсійних груп, сила паж кубків, там, там де вода, де міст, переїзд, ось, так скажем, Ці Д Р Г, треба їх знищувати, присікати. Тут показує досить таки серйозні жертви. Як уже було, якась виставка чи якесь зібрання, і туди влупили. Що це за четвірка жезлів? Можливо, знову буде удар по скупченню військових. Ну, скільки це, звісно, можна, як оці нагороди, або шикування, або щось таке, і по цьому вдарили. Може бути удар по центру міста. Чернігів, ну, я, ну мій сон, як я вам говорила, попереджала, ось тут, на жаль, Чернігів. От якщо тут сказати коврове бомбардування, оце я б тут сказала дійсно, як моя глядачка написала також, тут також ситуація, коли ну, луплять всім, чим можна, і по житлових будинках найбільше. Біля кладовищ можуть бути серйозні обстріли, по військовим, найбільше житлові будинки. П П О буде працювати, але, але його там мало. Дуже шкода мені, що так показує прогноз. Давайте подивимось ще в цілому західні області України. Я їх потім окремо розгляну, але давайте подивимось Івано-Франківськ, Луцьк, Львів, що чекає ці області. Тернопіль, щось вежа залишилась. Так, що тут буде? Поки що дивимось в цілому, потім я розгляну окремо. Король мечів, колісниця, шістка мечів, королева кубків. Тут можуть бути замінування залізниці, тобто шляхи сполучення роблять якісь пакості, вокзали, залізничні колії, ось там можуть щось робити негативне таке. Далі. Щось пов'язано з водою, тобто, я думаю, тут може бути загроза забруднення води внаслідок атак біля Хмельницької АЕС. Далі ще є загроза, щось пов'язано з переїздом військовим, військових, з приїздом військових, і е, там хочуть атакувати, там, де військова техніка е, до нас іде, ось туди будуть атакувати. І якщо взяти ось тут туз кубків, королева кубків, то це може означати паливо або рідина, яка горить. Тобто це або атака на водопостачання, або на видобуток газу, сховища газу. От все це все одно буде атакуватися, на жаль.
По кордону обстріли і адміністративні будівлі можуть атакуватися. Тут також є загроза для житлових будинків. Якщо в цілому взяти, ситуація на, в західних областях України трішки краща, ніж в центральних, але все одно у вас атаки будуть, і це стосується саме атак, це можуть бути атаки на об'єкти, які дуже сильно горять. Тобто в нас вже вибиті всі ен пе зе, але ж можуть там горіти заправки сильно, якісь газосховища і так далі. Тобто газорозподілення і газовидобуток, я думаю, будуть під атакою і там, де зброя нам іде, мости і шляхи сполучення, ось це все буде атакуватися. Я думаю, що тут як король мечів випав, паж мечів, то зловлять якихось зрадників, які давно вже працювали на Росію, і їх передадуть правоохоронним органам. Хоч щось хороше в мене випало в прогнозі, тому що попередні розклади мене просто, м'яко кажучи, рознервували. Тому що перемир'ям взагалі не пахне. Ситуація критична і обстріли навпаки посиляться по українських містах. Тому, як то кажуть, не розслабляйтесь і не ігноруйте повітряні тривоги, і просіть захисту вищих сил, тому що зараз ситуація ще більше загострюється. Ось такий був прогноз. Поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, і хай у моїх глядачів все буде добре, а мій прогноз лише буде для вас попередженням. До